Всім доброго дня! Хочу вам розповісти про спосіб перевірки підсоса повітря на АВ 1.5. Я провіряв димом. Брав ось таку банку, в кришці просверлював дві дирки і вставляв два ніпеля. Один ніпель підключав до автомобільного компресора, а другий ніпель підключав до впускного колектора. Я його підключав ось на оцей патрубок. Він з'єднаний з цим. Тут брав просто ось так, так заглушував. Ось тут відкрутив до фільтра повітряного і просто салафаном затулив і скотчем обмотав. В банку засовують цигарку. Зараз я покажу. Так. Ось тако сюди запихають цигарку, закручують. Ну і само собою спочатку неї <laughs> підпалюють. Закрутили і з цієї сторони підключають компресор і дають тиск. Ну і дим потрапляє в впускний колектор, і там, де є тріщини, і ще щось, там виходить дим, і ви це бачите.
Так, вмикають компресор.
Але я брав не цигарку, а брав просту ганчірку. Підпалював, кидав в банку і закручував. Але я неї не тушив, ганчірку. Тому що якщо затушити, то дуже мало диму, у нього взагалі немає. Якщо будете думати, що можуть потрапити іскри в впускний колектор, то це помилка. Можна зробити простий експеримент. Берете ганчірку, підпалюєте, кидаєте в банку, не підключаєте до впускного колектора, а просто, щоб простий ніпель був. Підключаєте до компресора, включаєте і все, і отсюди просто буде йти дим. Ніяких іскор тут летіти не буде. Тому і переживати немає за що. Ось і весь метод.